От часто чую, як люди кажуть, що ти проповідуєш, ти хоч бачила того Бога, щупала, про якого ти говориш. Знаєте, легко можна зрозуміти, чи є в житті людини Господь, чи немає, це по плоду, по результату життя. Якщо в моєму житті є Господь, значить в моєму житті панує божественний порядок в кожній сфері. Любов, мир, щастя, радість, святе життя, розумієте, в людини. А якщо немає, значить в моєму житті панує прокляття, проблеми, хвороби, біди, тому що панує інший цар, це сатана, батько гордості, батько гріха, прекрасний осіяючий херовим, який був скинутий із неба за своє, за гордість, коли він пішов проти Бога. І якщо я не хочу опинитися там, де сатана, та стати чортом і е, піти на вічну загибель, то мені треба себе смирити під волю Божу, під Слово Боже, під владу Божу і стати сім'єю Божою, щоб успадкувати наслідство Боже, це вічне життя в Царстві Божому. Тому, любий друже, якщо хочеш стати сім'єю Божою, напиши мені або підпишись на канал Телеграм моїх священиків, докторів теології Салтаненко Юлії.